Уявіть, що ви – царський бальзамувальник у стародавньому Єгипті, і вам щойно доручили найжахливіше завдання у вашій кар'єрі. Дружина фараона лежить перед вами на мармуровій плиті, але це не звичайна муміфікація. Вам наказано зберегти її тіло у спосіб, що суперечить кожній священній традиції, яку ви коли-небудь знали, і причина змушує вашу кров холонути. Це була не вигадка. Це була щоденна реальність у стародавньому Єгипті, де інтимні практики були настільки екстремальними, що травмували б сучасні уми. Ви думаєте, що знаєте про єгипетську цивілізацію, золоті скарби, величних фараонів, таємничі піраміди. Ось чого вам не викладають у школі. У стародавньому Єгипті існували сексуальні практики, настільки екстремальні, що вікторіанські археологи буквально приховували докази, де царські діти піддавалися жахливим зловживанням з боку власних сімей, і де релігійні фестивалі перетворювалися на тижневі оргії насильства та сексуального хаосу. Те, що я збираюся вам показати, змусить вас поставити під сумнів усе, що ви знали про одну з найбільших цивілізацій історії, тому що правда про єгипетські інтимні практики настільки жахлива, що музеї по всьому світу намагалися приховати докази протягом понад століття. Між три тисячі сто років до нашої ери та тридцять років до нашої ери, вздовж родючих берегів Нілу, єгиптяни розвинули практики, які шокували б навіть найліберальніші сучасні уми. Йшлося не лише про особисте задоволення чи релігійну церемонію. Йшлося про космічний контроль, божественну силу та систематичне використання сексуальності як зброї політичного панування. Фараони були не просто царями, вони були живими богами, чиї інтимні дії, як вважалося, безпосередньо контролювали родючість Нілу, успіх урожаїв і виживання самої єгипетської цивілізації. Це створило величезний тиск, щоб довести божественну потенцію через дедалі екстремальніші прояви. Докази походять із храмових написів, які ніколи не бачать туристи, папірусних документів, що описують практики, занадто відверті для музейних експозицій, і археологічних відкриттів, які вікторіанські вчені навмисно приховували від громадськості. Коли археологи дев'ятнадцятого століття вперше виявили відверті зображення в єгипетських гробницях і храмах, вони були настільки збентежені, що або знищили докази, або замкнули їх у приватних колекціях. Єгипетське суспільство діяло за принципом, що сексуальна енергія є космічною енергією. Кожен акт інтиму був потенційно релігійним ритуалом, кожен оргазм – розмовою з богами, кожна сексуальна позиція – формою молитви. Ця система вірувань створила культуру, де межі між поклонінням та інтимом, між релігійним обов'язком та особистим задоволенням повністю зникли.
Але ця космічна сексуальність мала темний бік. Діти, народжені в елітних сім'ях, опинилися в пастці системи, яка розглядала їхні тіла як релігійну власність. Домашні раби стикалися із систематичним сексуальним насильством, яке вважалося не лише законним, але й релігійно необхідним. І коли щось йшло не так, коли Ніл не розливався або врожаї гинули, сексуальні практики ставали дедалі відчайдушнішими та жорстокішими. Відкриття, яке змінило все, сталося не під час якихось драматичних розкопок гробниць, а в тихій лабораторії в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Команда Говарда Картера проводила перше детальне дослідження мумії Тутанхамона, коли вони помітили дещо, що переслідуватиме єгиптологію протягом наступного століття. У хлопчика царя були відсутні геніталії. Не пошкоджені, не розклалися, а хірургічно видалені з точністю кваліфікованого лікаря. Сліди розрізів були чистими, навмисними і свідчили про те, що їх було зроблено невдовзі після смерті як частину процесу муміфікації. Але Тутанхамон був не один. Оскільки дедалі більше царських мумій досліджували за допомогою дедалі складніших методів, виявилася тривожна закономірність. У багатьох фараонів і знатних людей були виявлені ознаки видалення або зміни геніталій. Деякі були повністю кастровані. Інші демонстрували ознаки процедур збільшення, що включали введення сторонніх матеріалів. Найбільш шокуюче відкриття було зроблено в гробниці неназваного принца вісімнадцятої династії. Його мумія виявила не лише відсутні геніталії, але й докази того, що видалення було проведено, коли він ще був живий. Медичний аналіз кісткової структури та залишків тканин припустив, що це було не покарання чи нещасний випадок, а навмисна релігійна процедура. Стародавні єгипетські тексти почали набувати тривожного сенсу, згадки про те, як зробити мертвих більш досконалими для загробного життя, описи підготовки тіла до вічного служіння богам та інструкції щодо зміни померлого, щоб забезпечити належне духовне функціонування в наступному світі. Наслідки були приголомшливими. Якщо єгиптяни регулярно змінювали геніталії своїх мерців, що це говорило про їхнє ставлення до сексуальності в людському тілі? Чи були ці зміни суто посмертними, чи вони відображали практики, які виконувалися і на живих? Але, мабуть, найбільш тривожним було систематичне приховування цих доказів вікторіанськими археологами. Коли перші єгиптологи натрапляли на відверті сексуальні зображення або докази зміни геніталій, вони не просто ігнорували їх, вони активно придушували їх, вилучаючи артефакти з публічного огляду та редагуючи описи з офіційних звітів. Протягом понад століття справжній масштаб єгипетських сексуальних практик приховувався не стародавньою таємницею, а сучасним соромом і вікторіанською ханжеством, які не могли прийняти те, що чітко показували докази.
Але відсутні геніталії були лише початком того, що знайшли археологи. Єгипетська система сексуального контролю діяла через складну ієрархію, яка визначала кожен аспект інтимного життя. На вершині були фараони, чиї сексуальні здібності вважалися життєво важливими для виживання Єгипту. Нижче них знать і жерці стикалися з величезним тиском, щоб довести свою гідність через сексуальні прояви та релігійну відданість. Внизу були домашні раби, особливо діти, які стикалися із систематичним насильством, яке не лише толерувалося, але й було релігійно обов'язковим. Царські діти, народжені в цій системі, зіткнулися з особливо жахливою долею. Стародавні єгипетські тексти описують, як елітні сім'ї присвячували своїх наймолодших дітей служінню в храмі, де їх з раннього віку навчали сексуальним технікам. Цих дітей, деяким з яких було лише шість або сім років, вчили, що їхні тіла належать не їм, а богам. Навчання було всебічним і жорстоким. Діти вивчали конкретні позиції, техніки продовження задоволення та методи підтримки збудження під час тривалих релігійних церемоній. Їх вчили відокремлюватися від власних фізичних відчуттів, розглядати свої тіла як інструменти, а не як особисту власність. Медичні папіруси описували фізичні збитки, яких це навчання завдавало молодим тілам. У дітей розвивалися хронічні травми від примусових тренувань на гнучкість. Їхній ріст часто затримувався через погане харчування, розроблене для підтримки дитячих пропорцій, які віддавали перевагу дорослі клієнти. Багато хто помирав від внутрішніх травм або інфекцій, пов'язаних із передчасною інтимною діяльністю. Але зловживання поширювалися далеко за межі храмового навчання. Багаті єгипетські сім'ї зазвичай використовували своїх домашніх рабів для задоволення, причому дітей особливо цінували за їхню уявну чистоту та податливість. Юридичні документи показують, що дітей-рабів можна було купувати та продавати спеціально для сексуальних цілей, причому їхня вартість визначалася віком, зовнішністю та навчанням. Психологічний вплив був руйнівним. Ті, хто вижив до дорослого віку, демонстрували симптоми, які сучасні психологи визнали б як тяжку травму. Їм було важко формувати нормальні стосунки, вони часто ставали сексуально нестримними або повністю замкнутими, і часто помирали молодими від того, що стародавні тексти ефемістично називали розбитими серцями. Можливо, найбільш тривожним було те, як ці зловживання виправдовувалися релігійною доктриною.
Жерці вчили, що сексуальне служіння богам є найвищою формою поклоніння, що діти, обрані для такого служіння, благословенні, а не є жертвами. Сім'ям радили відчувати себе вшанованими, коли їхніх дітей обирали для храмових обов'язків, навіть коли вони розуміли справжню природу того, що станеться. Економічний вимір додав ще один шар жаху. Археологічні докази показують сімдесят три відсотки смертності серед храмових дітей, причому медичний аналіз виявляє процедури, які займали до шести годин. Багаті покровителі платили преміальну ціну за доступ до дітей-рабів, фінансуючи систематичну індустрію зловживань, яка тривала тисячоліттями. Але якщо ви думаєте, що це найгірше, з чим стикалися єгипетські діти, ви не готові до того, що буде далі. Це систематичне зловживання було нічим у порівнянні з тим, що відбувалося під час свята сп'яніння, найвідомішого релігійного фестивалю Єгипту. Те, що я збираюся відкрити, передбачає практики, настільки екстремальні, що, коли перші археологи виявили докази, вони буквально спалили документи, а не перекладали їх для публічного споживання. Те, що я збираюся описати, зробить усе, що ви щойно почули, схожим на дитячу казку. Наступна практика поєднує релігійне поклоніння з сексуальним насильством у масштабі, який шокує навіть сучасну аудиторію. Вона передбачала, що ціла цивілізація поринає в тижневі оргії хаосу, і археологічні докази доводять, що це дійсно сталося, саме так, як описують стародавні джерела. Перш ніж ми зануримося в найжахливішу частину, натисніть кнопку «Подобається», якщо ви можете впоратися з тим, що буде далі, і обов'язково напишіть у коментарях нижче, звідки ви слухаєте. Я вважаю неймовірним, що люди по всьому світу пов'язані однією цікавістю до найтемніших сторін людської історії. Свято сп'яніння являло собою абсолютну вершину єгипетського сексуального екстремізму, щорічний фестиваль, присвячений богині Хатхор, який перетворював усю цивілізацію на тижневу оргію насильства, сексу та релігійного хаосу. Те, що почалося як святкування божественної жіночності, перетворилося на те, що за сучасними стандартами вважалося б злочином проти людяності. Витоки фестивалю лежать в єгипетській міфології, зокрема в історії про Сехмет, богиню-левицю, яка ледь не знищила людство в п'яній люті. Згідно з легендою, боги повинні були затопити Єгипет пивом, змішаним з червоною вохрою, щоб змусити Сехмет думати, що вона п'є кров, змусивши її сп'яніти настільки, що вона забула про свою вбивчу місію і перетворилася на більш лагідну Хатхор. Цей міф став шаблоном для щорічного святкування, яке заохочувало кожного єгиптянина пити до стану божественного одержимості. Але фестиваль вийшов далеко за межі простого сп'яніння.
Учасники вірили, що в стані сп'яніння вони самі стають посудинами для богів, вільними діяти за будь-яким імпульсом без моральних чи юридичних наслідків. Підготовка починалася за кілька місяців. Храмові чиновники варили величезну кількість пива, часто додаючи психоактивні речовини, отримані з квітів лотоса та інших рослин. Отримана суміш не просто п'янила. Вона викликала галюцинації та різко знижувала стриманість. Учасники повідомляли про переживання видінь, слухання божественних голосів і відчуття одержимості над природними силами. Коли фестиваль починався, звичайні соціальні правила повністю зникали. Пани вступали в статеві зносини з рабами на громадських площах. Заміжні жінки покидали свої сім'ї, щоб приєднатися до блукаючих груп гуляк. Діти зазнавали відвертих інтимних дій і часто самі ставали учасниками. Уся цивілізація поринала в хаос, який тривав сім днів і ночей. Стародавні тексти описують сцени, які шокують навіть сучасних читачів. Групи сп'янілих єгиптян штурмували міста, вдираючись у будинки та змушуючи мешканців приєднуватися до їхніх святкувань. Жінки піддавалися груповим зловживанням, які вважалися релігійним спілкуванням. Чоловіки змагалися, щоб побачити, хто зможе підтримувати сексуальне збудження протягом найдовшого періоду, будучи повністю сп'янілим. Насильство було таким же екстремальним, як і сексуальність. Учасники нападали один на одного із сексуальною шаленістю, кусаючи, дряпаючи та завдаючи ран, які вважалися ознаками божественної прихильності. Деякі гуляки помирали від внутрішніх травм, спричинених насильницькими сексуальними актами. Інших топтали натовпи сп'янілих святкуючих, які рухалися вузькими вулицями. Релігійне виправдання робило все ще більш тривожним. Жерці вчили, що будь-яка дія, вчинена під час фестивалю, за визначенням є святою, оскільки учасники були одержимі божественними духами. Зловживання стали релігійним спілкуванням, насильство стало священною жертвою. Зловживання дітьми стало божественним благословенням. Іноземні відвідувачі залишили свідчення, які розкривають міжнародний жах від цих святкувань. Месопотамські дипломати описували фестиваль як доказ того, що єгиптяни були варварами, замаскованими під витончену цивілізацію. Деякі царства відмовлялися надсилати послів до Єгипту під час фестивальних періодів, побоюючись за свою безпеку та моральне забруднення.
Наслідки фестивалю були такими ж травматичними, як і сама подія. Учасники часто не пам'ятали, що вони робили у стані сп'яніння, що призводило до психологічної травми, коли вони виявляли докази своїх дій. Сім'ї були зруйновані, коли члени дізнавалися, що їхні родичі робили під час святкування. Діти, народжені через дев'ять місяців після фестивалю, зіткнулися зі стигмою як нащадки божественної одержимості, а не нормального зачаття. Економічний вплив був приголомшливим, цілі міста закривалися на тиждень, поки населення брало участь у п'яних гуляннях. Сільськогосподарські роботи припинялися, торгівля припинялася, а урядові функції зупинялися. Втрати продуктивності були величезними, але фараони вважали це необхідною витратою для підтримки космічної рівноваги. Фестиваль також служив політичним цілям, забезпечуючи запобіжний клапан для соціальної напруги. Це дозволяло єгипетській системі підтримувати жорстку ієрархію протягом більшої частини року. Громадяни могли бунтувати проти влади, пани могли бути принижені рабами, а соціальні норми могли бути порушені, але лише протягом цього ретельно контрольованого періоду хаосу. Археологічні докази підтверджують екстремальний характер цих фестивалів. Розкопки храмових місць виявляють спеціалізовані камери, призначені для групових сексуальних дій, з особливостями, які свідчать про те, що вони використовувалися для насильницьких і принизливих актів. Фізичні докази відповідають тривожним розповідям, залишеним стародавніми письменниками. Систематичний крах єгипетської сексуальної культури почався під час правління Птолемеїв, коли грецькі правителі намагалися нав'язати середземноморські цінності єгипетським релігійним практикам. Зіткнення грецького раціоналізму та єгипетського сексуального містицизму створило кризу, яка зрештою зруйнувала обидві системи. Птолемеї, незважаючи на те, що були іноземними правителями, відчували себе зобов'язаними брати участь в єгипетських релігійних фестивалях, щоб підтримувати легітимність серед своїх підданих, але їхні грецькі почуття були налякані екстремальними сексуальними практиками, з якими вони стикалися. Клеопатра я намагалася змінити свято сп'яніння, скоротивши його тривалість і встановивши обмеження на насильство та публічну сексуальність. Ці реформи спровокували релігійну кризу. Єгипетські жерці стверджували, що зміна фестивалю розгніває богів і призведе до космічної катастрофи. Вони вказували на стихійні лиха, військові поразки та економічні проблеми як на доказ того, що боги вже були незадоволені іноземним втручанням у священні традиції. Криза досягла свого піку під час правління Клеопатри третьої, яка зіткнулася з нездійсненним завданням задовольнити як єгипетські релігійні очікування, так і римські політичні вимоги.
Римські спостерігачі були скандалізовані єгипетськими сексуальними практиками, вважаючи їх доказом варварства та морального розкладання, але єгипетські жерці погрожували повстанням, якщо традиційні фестивалі будуть повністю скасовані. Рішенням Клеопатри було створити приватні версії фестивалів для єгипетських релігійних лідерів, представляючи римській аудиторії більш скромне публічне обличчя. Цей компроміс не задовольнив нікого і створив культуру лицемірства, яка підірвала як єгипетський релігійний авторитет, так і римський політичний контроль. Зловживання дітьми стало ще більш систематичним у цей період, оскільки відчайдушні правителі намагалися довести свою відданість єгипетським традиціям, приховуючи докази від римського нагляду. Дітей рабів перевозили у більшій кількості, їхні зловживання проводилися в таємних камерах, куди римським чиновникам не дозволяли входити. Психологічний вплив на єгипетське суспільство був величезним. Покоління дітей були виховані в системі, яка нормалізувала сексуальне насильство та релігійний екстремізм. Коли зовнішній тиск змусив внести зміни в ці практики, багато єгиптян пережили форму культурної травми. Вони втратили не лише релігійні традиції, але й усю систему розуміння сексуальності та божественних відносин. Остаточний крах стався з римським завоюванням у тридцятому році до нашої ери. Август Цезар був наляканий тим, що його війська виявили в єгипетських храмах, і негайно наказав придушити сексуальні релігійні практики. Римські солдати знищували відверті твори мистецтва, спалювали релігійні тексти та страчували жерців, які відмовлялися відмовитися від традиційних церемоній. Але римляни не просто придушували єгипетські сексуальні практики. Вони систематично стирали докази їхнього існування. Храми були позбавлені відвертих прикрас, папіруси, що описували сексуальні ритуали, були спалені, і навіть архітектурні особливості, призначені для релігійної сексуальності, були знищені або приховані. Діти, які опинилися в пастці цієї системи, зіткнулися з особливо трагічною долею. Багато хто був настільки ретельно підготовлений до сексуального служіння, що не міг пристосуватися до нормального життя. Римські записи описують колишніх храмових дітей, які покінчили життя самогубством, а не зіткнулися зі світом, де їхню єдину сприйняту цінність було усунено. Ті, хто вижив, перенесли травму, яка вплинула на єгипетське суспільство протягом поколінь. Систематичне сексуальне насильство створило моделі поведінки та вірувань, які не можна було легко стерти політичним завоюванням. Римські губернатори повідомляли про поточні проблеми з підпільними сексуальними культами, мережами торгівлі дітьми та релігійними рухами, які намагалися відновити традиційні практики в таємниці. Але навіть римляни не могли знищити всі докази.
Те, що вони залишили позаду, шокувало вікторіанських археологів, змусивши їх створити найбільше прикриття в археологічній історії. Систематичне приховування єгипетських сексуальних практик почалося не зі стародавніх змов, а з вікторіанських моральних почуттів, які не могли впоратися з археологічною правдою. Коли дослідники дев'ятнадцятого століття вперше натрапили на відверті сексуальні зображення в єгипетських гробницях і храмах, вони зіткнулися з культурною кризою, яка сформувала єгиптологію на наступні півтора століття. Модель була встановлена рано. Коли Джованні Бельцоні виявив відверто сексуальні настінні розписи в гробниці Сеті в тисяча вісімсот сімнадцятому році, він негайно наказав покрити їх гіпсом, а не документувати. У своїй опублікованій розповіді він описав гробницю як таку, що містить прекрасні релігійні сцени, повністю оминаючи графічний сексуальний контент, який заповнював кілька камер. Це стало стандартною практикою протягом усієї вікторіанської епохи. Огюст Маріет, засновник Єгипетської служби старожитностей, зберігав приватні колекції відвертих артефактів, які ніколи не виставлялися публічно. Коли було засновано Єгипетський музей у Каїрі, цілі категорії артефактів були віднесені до закритих зон зберігання, до яких могли отримати доступ лише вчені чоловіки. Придушення не обмежувалося зображеннями. Вікторіанські перекладачі зазвичай редагували сексуальний контент зі стародавніх текстів, замінюючи відверті описи евфемістичними фразами або просто оминаючи цілі уривки. У знаменитому папірусі Еберса, одному з найважливіших медичних текстів зі стародавнього Єгипту, було понад сорок розділів, присвячених сексуальним практикам, які не були перекладені до сімдесятих років двадцятого століття. Можливо, найбільш шокуючим було систематичне знищення доказів. Британський археолог Фліндерс Петрі відкрито визнав, що знищував артефакти, які вважав занадто непристойними для публічного споживання. У своїх журналах він описував спалювання папірусів, розбивання статуй і викидання артефактів, які зображували сексуальні акти, які він не міг змусити себе задокументувати. Прикриття поширилося на наукові установи. Університети відмовлялися фінансувати дослідження єгипетської сексуальності, вважаючи їх недоречними для наукового вивчення. Студентів, які виявляли інтерес до цих тем, знеохочували або виключали. Наукові журнали відхиляли статті, в яких обговорювалися сексуальні практики, навіть якщо вони були засновані на солідних археологічних доказах. Музеї розробили складні системи приховування сексуальних артефактів.
Лише у Британському музеї зберігається понад дві тисячі вісімсот придушених єгипетських артефактів, які зберігаються в зонах обмеженого доступу, позначених лише як різноманітна кераміка або декоративні предмети. Лише нещодавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Лувр був спійманий на приховуванні нещодавно виявлених папірусів від публічного огляду. Навіть статті у Вікіпедії на ці теми таємничим чином заблоковані для редагування. Відвідувачі, які спеціально просять переглянути ці предмети, стикаються з бюрократичними перешкодами, розробленими для стримування випадкової цікавості. Музей мистецтва Метрополітен у Нью-Йорку підтримує подібні обмеження. У їхніх єгипетських галереях представлені дезінфіковані версії розписів гробниць із відвертим сексуальним контентом, або закриті, або видалені в цифровому вигляді. Оригінальні твори мистецтва залишаються на зберіганні, доступні лише дослідникам, які можуть продемонструвати законну академічну потребу та погодитися на суворі вимоги конфіденційності. Навіть сьогодні ця вікторіанська спадщина продовжує формувати суспільне розуміння стародавнього Єгипту. Популярні документальні фільми та музейні виставки зосереджуються на політичній історії, релігійних віруваннях і мистецьких досягненнях, повністю ігноруючи сексуальні практики, які були центральними для єгипетської культури. Результатом є дезінфікована версія історії, яка мало нагадує складну і часто тривожну реальність стародавнього єгипетського життя. Це триваюче приховування створило величезні прогалини в суспільних знаннях про людську сексуальність, релігійні практики та соціальну організацію в одній з найвпливовіших цивілізацій в історії. Жахи, приховані в єгипетських гробницях і текстах, показують, як легко релігійна відданість може перетворитися на систематичні зловживання, коли людська сексуальність стає інструментом космічного контролю. Протягом трьох тисяч років єгипетська цивілізація створювала та підтримувала практики, які розглядали дітей як сексуальну власність, нормалізували насильство як релігійне поклоніння та використовували інтим як зброю політичного панування. Якщо цей погляд на приховану темряву історії залишив вас з бажанням розкрити більше похованих істин, я підготував ще одну подорож у тіні минулого, яку ви не захочете пропустити. Натисніть на відео, яке з'являється на вашому екрані зараз, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти, і якщо ви вважаєте це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку «Підписатися», щоб ми могли продовжувати разом знімати шари історії. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб їх почули, і є ще так багато історій, які чекають, щоб їх розповіли.